Саме зараз отримую масові запити від бухгалтерів про таку консультацію. Суть запиту – допоможіть, рятуйте. Нам прийшов лист, який зобов'язує нас подати уточнюючу за 2024 рік і збільшити податок на прибуток на податкові різниці по 30% імпортній експортній різниці. Ви знаєте, податкова вкотре допомагає мені заробити грошей. І зараз, саме завдяки цьому відео, якраз я буду відбивати ці запити на платні консультації, тому що мені вони не цікаві. А мені важливо, щоб ще й питання було цікавим. Дивіться, податкова приблизно в такий самий час кожного року отримує дані за попередній рік від митниці, хто мав справу із контрагентами із переліку низькоподаткових юрисдикцій або організаційно-правових форм. Мова йде про перелік 1045 Кабмінівський і 480. Коли вам прийшов такий лист, а ви є малодохідником, це не з вами щось не так, а це податкова не перевірила, що ви не застосовуєте податкові різниці. Що потрібно зробити? Відповісти на цей лист. У відповідь на ваш лист номер від повідомляємо, що відповідно до підпункту 134.1.1 підприємство не перевищує дохід 40 мільйонів, прийняло рішення про незастосування різниць, тому дана різниця нас не стосується. І фінансовий результат нами визначений відповідно до вимог чинного законодавства без цих різниць. Крапка.